Recording in progress.
Вітаю всіх, друзі! Ми розпочинаємо сьогоднішній наш захід. Я думаю, що ні для кого не секрет, і ви всі знаєте, чому ми сьогодні тут зібралися. Оскільки ми сьогодні відзначаємо десять років вдячності, вдячності героям Небесної Сотні, які десять років тому, навіть, можна сказати, десять там з половинкою, ще в дві тисячі тринадцятому році вийшли на Майдан і відстоювали демократію та свободу України. Сьогодні наш захід такий трошки неформальний буде, незвичайний, але все ж таки основні традиції будуть збережені. Сьогодні ми не оголошуватимемо державний гімн. Ми згадаємо з вами, перш за все, історію Революції Гідності та послухаємо гімн у виконанні тих, хто стояв в ці страшні, але визначні хвилини для нашої держави. У нас сьогодні з вами не буде хвилини мовчання, оскільки однієї хвилини замало, аби згадати кожного, тому сьогодні ми приділимо більше часу на вшанування тих, хто не лишився осторонь і виступив на захист демократії, свободи та гідності. Тож я прошу всіх цей невеличкий проміжок часу бути уважними, аби закарбувати в пам'яті все те, про що ми сьогодні будемо говорити, про що буде сказано, і мати змогу ділитися цим надзвичайно важливими історіями і частинками, сторінками історії нашої батьківщини. Тож всіх прошу до уваги.
двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року Кабінет міністрів України призупинив процес підготовки до підписання угоди про асоціацію між Україною та Євросоюзом. Це рішення дало початок подіям, які спочатку назвали Євромайданом, а трохи згодом – Революцією Гідності. Закінчувався листопад, який назавжди повернув нас з лап минулого у складі імперії до надій європейського майбутнього.
У дві тисячі чотирнадцятому мені було десять років. Я була підлітком та не дуже була зацікавлена новинами, але про події на Майдані дивилася з болем. Згодом прийшло розуміння, що сьогодні я можу бути тут та цікавитися новинами власної країни саме завдяки Героям Небесної Сотні.
Устим Голоднюк мешкав у місті Збараж Тернопільської області. Навчався у Бережанському агротехнічному інституті. На Майдан він приїхав ще в листопаді. двадцятого лютого він загинув від вогнепального поранення в голову, коли разом з іншими майданівцями пішов у наступ вгору по вулиці Інститутській. Куля снайпера обірвала життя юнака вище готелю «Україна» поряд зі станцією метро Хрещатик.
Устиму Глоднюку було дев'ятнадцять років. Устим називав своїм оберегом синій оонівський шолом, який, по його словам, мав захищати його від будь-чого.
першого грудня дві тисячі тринадцятого року від п'ятисот тисяч до півтора мільйона людей вийшли на вулиці Києва, протестуючи проти силового розгону і побиття студентів, що сталися напередодні. Днями після на головній площі країни розгорнуться барикади та наметові містечка. Майдан назавжди стане місцем, де розпочався новий етап війни Росії проти України. Поки що у фазі так званої гібридної агресії.
Я не пам'ятаю Майдан як щось особисте саме в контексті власного життя, бо мені було лише чотири роки. Але сьогодні я точно знаю, що він був і є частиною моєї історії. Адже саме завдяки всім, хто без страху стояв за країну в дві тисячі чотирнадцятому, я маю змогу жити в цій країні в двадцять четвертому. Всі ми сьогодні маємо бути гідними їхньої жертви.
Байдовський Сергій Романович був мешканцем міста Нововолинська Волинської області. Він дуже любив своє місто і був патріотом України. Був неодружений, працював на магістральних нафтопроводах «Дружби». Часто приїздив на Майдан, востаннє саме двадцятого лютого. Того, того ж дня загинув від пострілу в груди на вулиці Індустріальній. Однією з останніх цитат на сторінці ВКонтакті він написав слова Левка Лук'яненка: «Нація, яка не готова посилати синів на смерть, не виживе».
двадцять першого січня після поранення гумовою кулею в око до жовтневої лікарні Києва було доставлено львів'янина Юрія Вербицького. Але отримати належну медичну допомогу він не встиг. Тітушки викрали його разом з активістом Ігорем Луценком прямо з офтальмологічного відділення. Тіло Юрія було знайдено біля лісопосадки в околицях села Гнідин Бориспільського району Київської області двадцять другого січня з численними страшними побоями та відкритими переламами кінцівок. Так стало відомо про першу кров, пролиту на Революції Гідності. В цей же день на вулиці Грушевського працівниками «Беркуту» будуть вбиті Сергій Нігоян та Михайло Жизневський.
В новинах ще на початку революції показували хлопчика років чотирнадцяти, який активно допомагав будувати барикади, носив бруківку. На початку тих подій підлітками це сприймалося як пригода, до якої хотілося приєднатися, бо молодь тоді розуміла, що настав час обирати шлях. Сьогодні ж, завдячуючи Героям Небесної Сотні, і ми можемо приєднатися до відстоювання нашої країни, розуміючи, наскільки цінна можливість продовжувати боротьбу, бо кожен охоче може зробити щось корисне для держави.
Ольга Бура народилась в селі Ріпнів Буського району Львівської області. Жила в селі Жиратин Буського району Львівської області. Починаючи з двадцять четвертого листопада дві тисячі тринадцятого року брала активну участь в акціях протесту в Києві. На Майдані провела всі три місяці. Вона допомагала Морській сотні, самообороні, стояла у сторожі, працювала на складі та на кухні. Померла в київській лікарні десятого березня дві тисячі чотирнадцятого року через рану, отриману на Майдані.
двадцять шосте січня вписалося в історію Запоріжжя страшною назвою «Кривава неділя». В цей день за згодою і безпосередньою підтримкою місцевої влади правоохоронці разом з тітушками за допомогою гумових палиць і дерев'яних кийків жорстоко розігнали місцевий Євромайдан. Було затримано його організаторів Ігоря Артюшенка, керівника обласного осередку «Українська справа», та голову обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Віталія Подлобнікова. Їх засудили на два місяці домашнього арешту за нібито спробу учасниками мітингу взяти штурмом будівлю Запорізької обласної ради та обласної державної адміністрації.
Про Євромайдан в Запоріжжі казали не так голосно. Можливо, не хотіли, аби це запам'яталося в історії. Але це було. Тоді на вулицю вийшла велика кількість містян. Думаю, їм було страшно. Але вони розуміли, що славетна запорізька земля і її мешканці не можуть лишатися осторонь. Дехто з запорізьких революціонерів долучився до столичного Майдану. Сьогодні я можу дякувати їм всім за те, що тут, у власному домі, я можу бути українцем і не боятися цього.
Сергій Синенко народився і жив у місті Запоріжжі. Займався підприємницькою діяльністю, був істинним патріотом рідного міста та країни. Під час Революції Гідності Сергій виходив на Майдан заради майбутнього своєї батьківщини і своєї родини. Був активним учасником автомайдану Запоріжжя та Дніпра, організовував допомогу медикаментами та фінансово підтримував самооборону місцевого Майдану. двадцять шостого січня, у криваву неділю Запоріжжя, захищав людей від жорстокого побиття тітушками та силовиками, доставляв поранених до лікарень на власному автомобілі, брав активну участь у визволенні заарештованих людей із райвідділів міліції. З метою залякати жителів міста Запоріжжя та прилеглих районів і за активну діяльність проти злочинного режиму Януковича та його поплічників на місцях, тітушки тринадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року спалили Сергія Синенка у його власному автомобілі на кордоні Запорізької та Дніпропетровської областей. Тіло було знайдене у згорілому автомобілі «Тойота» за двадцять кілометрів від Запоріжжя.
В четвер, двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, біля дев'ятої ранку Беркут покинув Майдан та рушив у напрямку вулиці Інститутської. Активісти сприйняли це за відступ та, пішовши слідом, потрапили в пастку.
На першому поверсі готеля України було розгорнуто госпіталь для поранених та вбитих. Водночас війська Р Ф всупереч порядку перетину державного кордону України проникли на територію Криму з метою подальшої окупації. Жертвою Небесної Сотні відроджувалась національна свідомість.
Друзі, ми з вами побачили е, всього декілька е, хвилин величезної історії, історії боротьби, яка триває і по сьогодні. Е, Після нашої зустрічі протягом кількох хвилин ви зможете, кількох годин ви зможете долучитися до дошки пошани Героїв Небесної Сотні. Е, Я скину посилання в чат, плюс ви зараз можете відсканувати Q R-код, який ви бачите на екрані, і ми пропонуємо вам написати кілька слів вдячності тим, завдяки кому ми маємо за що боротися сьогодні. Оскільки без їхньої жертви України могло би вже і не бути.
Тож після закінчення заходу переходьте до дошки пошани і подякуйте тим, хто віддав найдорожче – власне життя. А наразі прошу до вашої уваги для вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні ми оголошуємо хвилини мовчання.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Аксенин Василь.
Арутюнян Георгій.
Бадера Олександр.
Байдовський Сергій.
Балюк Олександр.
Бачинський Ігор.
Льок Іван.
Бойків Володимир.
Бондарев Сергій.
Бондарчук Сергій. Братушка Олексій.
Брезденюк Валерій.
Бура Ольга.
Вайда Богдан.
Варениця Роман.
Васильцов Віталій.
Вербицький Юрій.
Веремій В'ячеслав.
Войтович Назар.
Гаджа Петро. Голоднюк Устим.
Горошишин Максим.
Гриневич Едуард.
Гурик Роман.
Дворянець Антоніна.
Дявольський Микола.
Дигдалович Андрій.
Дідич Сергій.
Дмитрів Ігор.
Дяковський Юрій.
Жаловага Анатолій.
Жеребний Володимир.
Жизневський Михайло.
Зайко Яків.
Зубенко Владислав.
Ільків Богдан.
Калиняк Богдан.
Капінос Олександр.
Кемський Сергій.
Кіпіані Давид.
Кіщук Володимир.
Літинський Олександр.
Корнеєв Анатолій.
Корчак Андрій.
Костенко Ігор.
Костишин Михайло.
Котляр Євген.
Коцюба Віталій.
Кульчицький Володимир.
Мазур Артем.
Мазуренко Павло.
Максимов Дмитро.
Мельничук Володимир.
Мовчан Андрій.
Мойсей Василь.
Наконечний Іван.
Наумов Володимир.
Нечипоренко Анатолій.
Нігоян Сергій.
Опанасюк Валерій.
Орленко Віктор.
Пагор Дмитро.
Пантелеєв Іван.
Паньків Микола.
Паращук Юрій.
Пасхалін Юрій.
Пахенько Ігор.
Плеханов Олександр.
Подригун Олександр.
Позняк Андрій.
Полянський Леонід.
Поправка Юрій.
Прохорський Василь.
Прохорчук Віктор.
Рибак Володимир.
Саєнко Андрій.
Сеник Роман.
Сергієнко Василь.
Сердюк Ігор.
Сидорчук Юрій.
Синенко Сергій.
Слободян Тарас.
Смоленський Віталій.
Сольчаник Богдан.
Тарасюк Іван.
Ткачук Ігор.
Топій Володимир.
Точин Роман.
Ушневич Олег.
Хомяк Віктор.
Храпаченко Олександр.
Хурція Зураб.
Царьок Олександр.
Цепун Андрій.
Чаплінський Володимир.
Черненко Андрій.
Чернець Віктор.
Чернявський Дмитро.
Чмиленко Віктор.
Шаповал Сергій.
Швець Віктор.
Шеремет Василь.
Шеремет Людмила.
Шимко Максим.
Щілінг Йосип.
Щербанюк Олександр.
Ми з вами почули імена всіх героїв Небесної Сотні, всіх тих, жертва і смерть яких була зафіксована, оскільки ми розуміємо, що немає жодної гарантії того, що не було інших людей, які постраждали під час цих жахливих подій. Я знаю, що сьогоднішній захід складний. Складний, і ми завжди на ці заходи запрошуємо всіх, різні покоління, від першого до одинадцятого класу, педагогів, психологів наших, всіх наших батьків, всіх працівників, тому що для цих сторінок нашої історії немає віку. Від молодших дітей до дорослих всі мають це знати і пам'ятати, аби розуміти, якою ціною нам дається свобода, демократія та незалежність і всі цінності, які сьогодні ми продовжуємо виборювати. Я вам дуже вдячна, вдячна за вашу увагу, за тишу, за те, що ви приділили цей час. Я не буду вас більше затримувати і сподіваюся, що сьогодні ми зможемо побачити на нашій дошці пошани дуже багато слів вдячності для Героїв Небесної Сотні. І прошу вас пам'ятати та передавати цю пам'ять своїм знайомим, друзям та близьким. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава!
Героям.